Вітаю вас, шановне товариство. Україна задекларувала своє бажання бути членом Європейського Союзу. Але варто було б і подивитися, а куди ми, власне кажучи, йдемо? Що це за структура, що це за об'єкт управління Європейський Союз? Цікаво було б дізнатися, правда? Но ми маємо розуміти, що є певні стандарти політологічні в оцінці об'єктів управління і суб'єктів управління, зокрема. І коли ми говоримо про державу як таку, то атрибути держави – це що? Це територія, це кордони, це населення. Безумовно, це наявність законодавчої, виконавчої, судової влади. Ну, це класика, власне кажучи, після Монтеск'є вже всі розуміють, яка має бути держава. Але держава повинна мати також фінансову систему. Держава повинна мати армію і силові структури, які забезпечують <clears throat> цілісність держави як такої, недоторканність її кордонів і так далі. І от давайте проаналізуємо з цієї точки зору, використовуючи оці критерії до держави, а що таке Європейський Союз як такий? Чи можна вважати Європейський Союз державою? Ну, напевно, що ні. От, чому ні? От якщо ми візьмемо е, оцей набір компонентів, які класичний політологічний аналіз використовує в даному аспекті, територія є, населення є, кордони е, є, от, е, законодавча виконавча влада існує. От, е, найбільша проблема яка? Найбільша проблема – це відсутність армії. Тобто от армії немає, вже вона під атрибут держави точно не попадає. Багато було розмов про створення європейського корпусу і так далі, і система безпеки Європи включена в систему НАТО. А НАТО – це ж не тільки європейські країни, ще, це ще Канада і США, ну, як гегемон в цій політичній, політико-військовій структурі. Тому ми можемо чітко сказати, що Європейський Союз не може вважатися державою, тому що немає своєї армії. Перше. По-друге, фінансова система існує, але немає єдиної валюти, шановні друзі. От, ну, євро в більшості країн Євросоюзу це дійсно операційна валюта, коли йшло об'єднання. На останньому етапі німці відмовились від марки, французи відмовилися від франка, і тут домінує євро, але не скрізь. В тій самій же Польщі ходить злотий, і ви в Польщі ні в кав'ярні, ні в магазині не зможете розрахуватися ні доларом, ні євро, тільки злотий. От. Угорщина, яку очолює рашист Орбан, аналогічно не відмовилась від своєї валюти. Тобто ми бачимо як мінімум оці два показника: відсутність єдиної валюти і відсутність єдиної армії вже говорять нам про те, що Європейський Союз державою точно не може називатися. Ким же тоді є <laughs> насправді Євросоюз, куди Україна так прагне потрапити? От, ну, напевно, це все-таки конфедерація. Тому що якщо ми говоримо про держави, то держави є унітарні, федеративні і конфедеративні. Ну, раз є і держави конфедеративні, це система, яка досить слабка в управлінні. І тут є серйозні проблеми. Завжди конфедеративна, конфедеративний державний устрій є нестійким. Було не так багато випадків в історії людства, в основному це от в двадцятому столітті, ну, було і раніше. От, але ці конфедерації розпадалися і, зрештою, поверталися до того національного статус-кво держав націй. От. Свого часу Єгипет і Сірія створили були державу, ну там, по-моєму, три з лишнім роки протрималось, не більше, і то воно все було більше на папері, це об'єднання виглядало. Так що, в принципі, ми зараз можемо говорити, що Європейський Союз – це не унітарне об'єднання, не федеративне об'єднання. От, ну, порівняйте, Федеративна Республіка Німеччина чи Сполучені Штати Америки. Це от федеративні держави, і тут все зрозуміло. От, вони є цілісні. Тут такого немає. Тобто залишається що? Залишається конфедерація. Яка саме конфедерація? Конфедерація, як на мене, є парламентською конфедерацією. От такий от цікавий феномен можна, можете собі <laughs> помітити олівцями там чи ручками. Цей новий термін – конфедерація парламентського типу. Чому парламентського типу? Ну дивіться, Європейський Союз не є однорідним з точки зору форм правління, з точки зору політичних режимів. Ну, політичний режим то демократичний, так, в цьому плані. Але ви ж подивіться, що до Європейського Союзу входять країни, які є конституційними монархіями. Ну, половина країн Західної Європи, зокрема, це конституційні монархії.
Є парламентські країни, парламентсько-президентські країни і є напівпрезидентські країни. Тобто ви бачите, що по суті різні форми, форми державного правління і устрою існують в рамках Європейського Союзу. Тому тут і не могла бути якась унітарна чи федеративна республіка. От, тобто, безумовно, Європейський Союз – це конфедерація парламентського республіканського типу. Ось такий от варіант. Взагалі він розвивався цікаво, цей Європейський Союз. Якщо подивитися на першу систему управління, яка функціонувала, то коли був створений договір про Європейський Союз, на початку в ньому було передбачено існування п'яти структур. Значить, дивимося. Європейський парламент, Рада Європейського Союзу, Європейська комісія, Суд Європейських співтовариств і Палата аудиторів, які контролюють використання коштів Європейського Союзу. Ну, в принципі, всі ці структури були абсолютно логічні на той момент, коли підписувався договір про Європейський Союз, але потім був договір про запровадження Конституції для Європи. Ну, по суті, це Конституція Європи, Європейського Союзу була затверджена на референдумах в кожній країні окремо. І е, нині перед, і, е, цей договір передбачає і трошки іншу структуру е, управління. Значить, Європейський парламент залишився, Рада Європейського Союзу залишилася, тепер є Рада міністрів, Європейська комісія та Суд Європейських співтовариств. Що помінялося? Ну, суд теж залишився, як ми бачимо. Тобто із динаміки видно, що замість Палати аудиторів з'явилася структура Рада міністрів, там, де збираються міністри різних країн, от, які входять до Європейського Союзу і вирішують свої там фахові галузеві питання. Так що, в принципі, оця от практична орієнтованість в політичній динаміці Європейського Союзу, вона абсолютно виправдана, шановне товариство. От, і ми розуміємо, що Європейський Союз – це є конфедерація. От, у військовому плані ми бачимо, що Європейський Союз ніяк не захищений, тобто не має своєї власної оборонної системи і структури. Є там Європол, тобто є об'єднання європейських поліцій, там і спецслужби співробітничають, але це все співробітництво таких на міждержавних умовах, і воно не впливає в цілому на політичну оцінку Європейського Союзу як політичної структури такої от самоврядної. І це для нас важливо, якщо ми говоримо, що до складу Європейського Союзу входять і конституційні монархії, і парламентські республіки, от, і е, напівпрезидентські республіки. Одна президентська республіка входить до складу Європейського Союзу, то я думаю, що парламентсько-президентська Україна цілком вписується непогано, непогано в цю структуру. І, власне кажучи, після імплементації відповідних законів українських, я так думаю, що при політичній волі усіх членів Європейського Союзу Україна цілком реально може бути членом Є С. Які проблеми тут існують чисто процедурні? Тут є проблема у Європейського Союзу з механізмами ухвалення рішень. Розумієте? Оце є дійсно серйозна проблема, тому що для того, щоб Україну прийняли, наприклад, до Європейського Союзу, треба, щоб всі країни, які є учасниками Європейського Союзу, членами Європейського Союзу, на це погодились. Ну, на даний момент ми маємо дві країни, які очолюють, очолюють рашистські агенти, це Угорщина, от, і рашистські агенти керують Словаччиною, і вони категорично проти, вони проти військової допомоги. Вони чомусь вважають, ну чомусь ми розуміємо, оскільки вони агенти, то вони вважають і озвучують, що і, і нападник, і жертва мають бути однакові в оцінці так званого конфлікту. Насправді це російсько-українська війна, і ми, як українці, це прекрасно з вами розуміємо. От. Але оця от процедура ухвалення рішень одноголосно, консенсусом, я так думаю, що це головна управлінська проблема Європейського Союзу. І це стосується і економічних питань, і політичних, і військової допомоги. Тобто, чим швидше Європейський Союз просунеться в плані змінення механізмів управління і перейде до процедури хоча б, значить, конституційної більшості. Ну, є проста більшість, це п'ятдесят відсотків плюс один, і є конституційна більшість, може бути дві третини, або три чверті, або п'ять сьомих, ну, в залежності від досвіду тих же самих країн Європи. І тоді у Європейського Союзу будуть непогані перспективи. Но поки що Україні треба працювати над тим, щоб пробиватися все-таки до Європейського Союзу, тому що ми є європейці, безумовно. Центральна Європа – це Україна. От, і з економічної, соціально-економічної, ментальної точки зору, безумовно, нам близька європейська ментальність, а не угро-татарська ментальність рашистської Росії.